Петроній Вініцію. Кепські твої справи, каріссіме. Венера, мабуть, сплутала твої думки, відняла розум, пам'ять і дар мислення про щось інше, окрім любові. Прочитай колись те, що мені на мій лист відповідав, і зрозумієш, як твій розум зробився байдужим до всього, що не є Лігія, як нею тільки зайнятий, до неї безперервно повертається та кружляє над нею, мов яструб над немічною жертвою. Присягаюся Полуксом, знайди її швидше. Інакше, якщо тебе любовний жар не спопелить, перетворишся на єгипетського сфінкса, що, закохавшись, як кажуть, у бліду Ісіду, став до всього глухий, байдужий і чекав тільки ночі, щоб дивитися на милу кам'яними очима. Пробігай собі вечорами місто переодягненим, одвідуй навіть разом із твоїм філософом християнські молитовні доми. Все, що пробуджує надію та вбиває час, є гідним похвали. Але заради дружби зроби одне. Отой Урс, раб Лігії, є начебто чоловік сили незвичайної. Тож найми собі Кротона і здійснюйте утрьох походи. Так буде безпечніше і розумніше. Християни, позаяк до них належать Помпонія Грецина та Лігія, не є такими розбійниками, за яких мають їх повсюди. Одначе при викраденні Лігії довели, що коли йдеться про якусь овечку з їхнього стада, жартувати не люблять. Коли побачиш Лігію, знаю, що не зможеш утриматись і захочеш її забрати відразу ж, але як же те зробиш за допомогою самого лише Хілона? А Кротон упорається, хоч би й 10 таких, як той Урс, лігійців охороняло. Не дозволяй визискувати себе Хілону, але на Кротона грошей не жалій. З усіх порад, які я тобі можу дати, це найліпша. Тут уже перестали говорити про маленьку Августу і про те, що вона померла від чарів. Згадує ще часом про неї Поппея, але розум імператора зайнятий чимось іншим. Зрештою, якщо правда, що божественна Августа знову при надії, то і в неї пам'ять про те дитя щезне безслідно. Ось уже днів кільканадцять, як ми в Неаполісі, а радше в Баях. Коли б ти був здатен до мислення про будь-що, то відлуння нашого тут перебування мусило б дістатися твоїх вух, бо весь Рим не говорить, напевне, ні про що інше. Отже, поїхали ми просто в Баї, де спершу нас обступили спомини про матір і докори сумління.
Але чи знаєш, до чого Агенобарб уже дійшов? Ось навіть убивство матері є для нього тільки темою для віршів і приводом для розігрування блазенсько-трагічних сцен. Він відчував давніше істинні докори лише тому, що він боягуз. Тепер, коли переконався, що світ, як був під його ногами, а жоден бог не помстився йому, він удає тільки, аби розчулювати людей своєю долею. Іноді схоплюється ночами, стверджуючи, що його переслідують фурії, будить нас, оглядається, прибирає позу актора, що грає роль Ореста, і до того ж кепського актора, декламує грецькі вірші і стежить, чи ми в захопленні від нього. А ми, ясна річ, у захопленні. І замість того, щоб сказати йому «йди спати, блазню», налаштовуємо себе на тон трагедії і захищаємо великого артиста від фурій. Присягаюся Кастором, мусило ж до тебе дійти принаймні те, що він виступав уже публічно в Неаполісі. Зігнано всіх грецьких голодранців із Неаполіса і навколишніх міст, які наповнили арену такими неприємними випарами часнику й поту, що дякував я богам, бо замість того, аби сидіти в перших рядах серед августіанів, я був за Агенобарбом за сценою. І ти не повіриш, він боявся, боявся насправді. Брав мою руку і прикладав собі до серця, що билося дійсно прискорено, важко дихав, а за хвилину, коли треба було виходити, зблід, як пергамент, і чоло вкрилося краплями поту. А знав же, що в усіх рядах сидять преторіанці, озброєні киями, якими в разі потреби мали підтримувати запал публіки. Та потреби не було. Жодне стадо мавп із околиць Карфагена не змогло б так вити, як вила ця голота. Кажу тобі, що запах часнику долітав аж на сцену. Нарон же кланявся, притискав руку до серця, посилав поцілунки рукою і плакав. Потім вривався між нас за сцену, де ми його чекали, як п'яний, волаючи, чого варті всі тріумфи проти цього мого тріумфу? А там голота все ще вила і плескала в долоні, знаючи, що виплескує собі милость, дарунки, частування, лотерейні білети і нове видовисько з імператора блазня. Я їм навіть не дивуюся, що плескали, бо того досі не бачено. Він же повторював за хвилину: ось що значить греки, ось що значить греки. І здається мені, що відтоді його ненависть до Риму ще зросла. А все-таки до Рима вислано було гінців з повідомленням про тріумф і сподіваннями у найближчі дні подяк сенату.
Відразу ж після першого виступу Нерона стався тут дивний випадок. Театр завалився несподівано, але тоді, коли люди вже вийшли. Був я на місці події і не бачив, аби видобуто хоч один труп із-під руїн. Багато хто навіть серед греків дивилися на те, як на гнів богів за приниження імператорської влади. Але він, навпаки, стверджував, що то милість богів, які, напевно, опікуються його співом і тими, що його слухають. З цієї нагоди жертвопринесення по всіх храмах і великі подяки, до нього ж нове заохочення до подорожі в Ахаю. Кілька днів тому говорив мені, одначе, що боїться, як до цього поставиться римський люд і чи не збунтується, як із любові до нього, так і з побоювання щодо роздачі хліба та видовищ, які б його через тривалу відсутність імператора могли оминати. Їдемо, одначе, до Беневента, оглядати шевські пишноти, що ними хизуватиметься Ваттіній, а звідти під покровительством божественних братів Єлени у Грецію. Щодо мене помітив я одну дивну річ, що коли перебуваєш серед божевільних, робишся також божевільним, а більш того, знаходиш певну чарівність у божевіллі. Греція і подорож у тисячу цитр, якийсь тріумфальний похід Вакха серед увінчених миртовою зеленню, листям винограду, жимолістю нів і вакханок, колісниці з запряженими в них тиграми, квіти, жезли Діоніса, вінки, вигуки Евое, музика, поезія, аплодуюча Елада – все добре. Але ми тут плекаємо ще сміливіші наміри. Нам хотілося б створити якусь східну казкову імперію, царством пальм, сонця, поезії, перетвореної на сон дійсності, перетвореного на суцільне блаженство життя. Хотілося нам забути про Рим, а центр Всесвіту розташувати десь між Грецією, Азією та Єгиптом, жити життям не людей, а богів, не знати, що таке повсякденність, плавати на золотих галерах під захистом пурпурових вітрил, бути Аполлоном, Осірісом і Ваалом в одній особі, рожевіти з зорею, золотіти із сонцем, сріблитися з місяцем, володіти, співати, мріяти. І чи повіриш, що я, хто має ще на сестерці здорового глузду і на ас розважливості, даю себе, одначе, захопити цим фантазіям? І я даю захопити тому, що коли вони й не здійсненні, то принаймні величні і незвичайні. Така імперія казкова була б, мабуть, чимось, що колись, колись, через багато віків видалося б людям сном.
Якщо Венера не прибирає образу такої собі Лігії або хоча б такої рабині, як Евніка, і якщо не прикрашає життя мистецтвом, то само по собі воно марне і нерідко має мармизу мавпи. Але Міднобородий не здійснить своїх намірів хоча б тому, що в цьому казковому царстві поезії та сходу не має бути місця для зради, підлості й смерті. А в нім під машкарою поета криється бездарний комедіант, дурнуватий візник і паскудний тиран. Через це тим часом душимо людей, що нам якимось чином заважають. Бідолашний Торкват Силан є вже тінню. Розрізав собі вени кілька днів тому. Леканій і Ліціній зі страхом стають на консульські посади, старому Трезієві не уникнути смерті, бо він сміє бути чесним. Тігелін і досі не може дістати наказу, щоб я розрізав собі вени. Я ще потрібний не тільки як арбітр елегантності, але як людина, без чиїх порад і смаку мандрівка до Ахаї може не вдатись. Часом, одначе, думаю, що рано чи пізно мушу тим скінчити, а знаєш, про що іноді турбуюсь? Про те, щоб міднобородому не дісталася ота моя чаша муринська, яку ти бачив і був у захваті від неї. І якщо мою останню смертну годину будеш при мені, я тобі її віддам. Якщо ж будеш далеко, я розіб'ю її. Але тим часом попереду маємо Шевський Беневент, Олімпійську Грецію і Фатум, який визначає кожному незнаний і непередбачуваний шлях. Бувай здоровий і найми Кротона, а то й друге у тебе відберуть Лігію. Хілоніда, коли тобі перестане бути потрібним, одійшли до мене, хоч де б я не був. Може, зроблю з нього другого Ватинія, і консули та сенатори дрижатимуть іще перед ним, як дрижать перед оцим лицарем дратвою. Варто б дочекатися такого видовища. Коли відшукаєш Лігію, дай мені знати, щоби приніс у жертву за вас пару лебедів і пару голубів у тутешньому круглому храмі Венери. Бачив колись у вісні Лігію в тебе на колінах, яка шукала твоїх поцілунків. Постарайся, щоб той сон став пророчим. Нехай на твоєму небі не буде хмар, а коли і з'являться, то нехай мають колір і запах троянд. Бувай здоровий і прощавай.